Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Agapi Beach Hotel. Готель рівня чотири зірки, готель зеленою такою доглянутою територією, готель, який славиться різноманітним харчуванням, на основі якби харчування все включно, бо працює цей готель тільки по системі харчування все включно. Дуже такий веселий, активний, бо щовечора, якби кожного дня ввечері йде така анімація, навіть і днівна анімація для дорослих і для дітей, дуже розвинута в нього інфраструктура. Є е, також, наприклад, біля готелю відразу автобусна зупинка, яка везе до центру Іракліона. Е, Радимо ми цей готель якби для сімейного відпочинку, але ж це не означає, що там пари чи молодь туди не може їхати. Тобто готель, який на всі якби рівні і пари, категорії для відпочинку. Сам по собі готель був збудований в сімдесят дев'ятому році. Його часткова реновація відбувається щороку, але у сімнадцятих-вісімнадцятих роках була е, така дуже масштабна реновація самої території і були реново-, ренововані всі бунгало. Він складається сам по собі готель з основної будівлі, з анекс будівлі, це як друга лінія, та комплекс бунгало. Всього в готелі триста двадцять номерів. Готель такий, ще раз повторюсь, достатньо активний для дітей. На, для дітей кожного дня проводяться дискотеки, шість разів на тиждень, да? Дитячий майданчик, дитячий басейн, є клуб для підлітків, для дітей від тринадцяти до сімнадцяти років. Тобто така категорія вже вікова, що зацікавити якби підлітків вже дуже важко чимось, але дуже така активна анімація, розваги, спорти, водні і якісь майстер-класи, то навіть для такої вікової категорії дітям якби цікаво. Також є дитяче меню в ресторані, якщо, наприклад, для дітей маленьких є якісь у вас побажання, то завжди це можна попросити. Повар з задоволенням це для вас приготує. Також є дитячий клуб від чотирьох до дванадцяти років дітям, анімаційна програма, тобто він такий орієнтований на дітей і дітям приділяється достатньо уваги. Пляж. Він знаходиться, готель, на піщаному пляжі, в нього така достатньо широка берегова смуга. На пляжі надається рушники безкоштовно. Йде такий пологий вхід у море піщаний, парасольки, шезлонги також безкоштовні.
І що? Територія цього готеля така, якби не, не дуже, можливо, велика, але дуже така, ну, якби кожний метр, кілометр використано з розумом, бо знаходиться чотири бари на території, це немало. Є басейн, є також паркування, да, можливість на машині приїжджати, є чотири ресторани, це основний ресторан, де е, проходять стандартно сніданки, обіди і вечері. Є два а-ля карт ресторани, це грецька таверна та італійський один е, такий ресторан міжнародної вуличної їжі. Один раз є можливість ці ресторани відвідати безкоштовно, тому треба це по якби, запису. Да? Якщо ви заселяєтесь, то краще собі вже той тиждень, чи скільки відпочиваєте, запланувати і на рецепції записатися на відвідування цих ресторанів. Потім на один раз перебування в цьому готелі є такий, ну, бонус, да, що безкоштовна вечеря у традиційній критській таверні за межами готелю. Тобто готель, записуючи бажаючих, раз на тиждень вивозить, я ж кажу, за межі готелю в критську таку таверну, щоб якби відчути той дух грецької культури, кухні, там, обслуговування. Це також, ну, такий дуже класний маленький бонус, який є. Також готель, в нього є конференц-зали, які, да, тут він працює практично цілий рік для якихось, можливо, конференцій, з'їздів. Також є три басейни на території, це, ну, якби немало, немало. Потім є, є така можливість барбекю Бельведер, ти таки приготуй сам, можливість самим приготувати барбекю, і їжа надається безкоштовно. Тільки оце стягується плата за оренду цього барбекю. Да? Така можливість, якщо ти там живеш в бунгало, то ти можеш це попросити собі тобі можливість біля бунгало самостійно собі зробити вечерю. Також є спа, але він такий маленький, смарт-спа, але все одно є такі стандартні послуги з масажу, да, там джакузі, якісь там процедури, вони додаються за додаткову плату, але ж, ну, якби все одно, якби плюс, що він є. Територія така також по розвагах і те, що є в наявності, да, також немало. Це тобто настільний теніс, прокат велосипедів, ем, за додаткову плату. Потім є анімація безкоштовна, турецькі лазні, тенісні ракетки, м'ячі є в оренді. Три рази на тиждень проводяться дискотеки на території готелю, також безкоштовно, ну, безкоштовно, да, без якоїсь додаткової плати. Є йога, є жива музика по вечорах, Потім більярд є, волейбол на пляжі, акваеробіка надається, ну, якби проводиться, да, безкоштовно. Тематичні вечірки, може бути, там раз-два на тиждень, уроки тенісу є, але за додаткову плату, фольклорні якісь шоу, програми. Ну, дуже він такий готель, а, якби чотири зірки готель, але він такий насичений життям, розвагами, послугами, ресторанами. Дуже радимо цей готель. От, і якщо є якісь ще питання у вас по цьому готелю, то ви можете задати їх під цим відео.